Всім міцного здоров'я, щастя і всього самого найкращого. Гарного дня. Хай здійснюються ваші всі мрії. Як обіцяла, знову в ефірі. Все добре. Сьогодні на город не спішу, тому що хочу сходити на базар, але потім, ну, буду йти на город, буду працювати. Так що такі плани в мене. День буде коректувати плани, але зараз такі в мене плани. Так що все добре. На дворі прохолодо, гарна погода, дуже гарно, так що відчувається відразу таке налаштування гарне, на, на гарний день. Так що, друзі, налаштовуємося і йдемо працювати. Може, хто відпочивати. Ну, той, хто відпочиває, то, мабуть, зараз ще відпочиває, не встає. Друзі, приєднуйтеся, хто не спить, хто в цей час, сьогодні вихідний день, тому, мабуть, багато хто відпочиває. Але надіюсь, що є такі, хто встає рано кожного дня. І вітаю, хтось уже приєднався. Доброго ранку вам. Пишіть, звідки ви, чим займаєтесь, чому не спите. Так що, друзі, давайте спілкуватися. Вийшли. Ну, трошки поспілкуємося, а потім буду, піду поратися, треба птицю повідкривати, накормити, а тоді схожу на базар і буду працювати. Доброго ранку, хтось знову приєднався. Пишіть, звідки ви, чим займаєтеся, чому так рано встаєте. Будемо спілкуватися. Я виходжу в ефір, щоб підняти всім настрій, побажати всім доброго ранку, щоб всіх був гарний день. Доброго ранку. Хтось, не знаю, чи один, чи декілька включаються, виключаються. Всім доброго ранку. Бажаю гарного дня, здоров'я, миру і всього самого найкращого. Пишіть, звідки ви, чим займаєтеся, які у вас плани на сьогодні, чому встаєте так рано. Друзі, вітаю. Приєднуйтеся. Все-таки, бачите, не, не сплять в цей час уже люди багато. Тому вітаю вас, приєднуйтеся, будемо спілкуватися. Трошки поспілкуємося, небагато, але хочу трошки з вами поспілкуватися. Доброго ранку, ще хтось приєднався. Рада вас вітати на своєму каналі. Пишіть, звідки ви, чим займаєтесь, чому так рано встаєте. Друзі, не соромтеся. Так, знову то, то підключаються, то відключаються. Доброго ранку.
Пишіть, звідки ви, чим займаєтесь, чому так рано встаєте? Які у вас плани на сьогодні? Я вже казала, в мене, ну, я з села, хто мене перший раз дивиться, я з села. Е, встаю, вирішила вставати раніше, раніше, щоб більше встигати. Ще хтось приєднався. Вітаю, друзі. Пишіть, звідки ви, чим займаєтеся, які у вас плани на сьогодні, чому так рано встаєте? Взагалі для здоров'я дуже рано. Багато психологів, багато лікарів рекомендують вставати рано. Доброго ранку, ще хтось приєднався. Тому, друзі, звичайно, треба вставати пораньше, але ми, ну, хочемо себе побалувати, думаємо, що поспимо довше, то це буде нам на краще. Але ну, я по собі бачу, що коли встаєш ще пізніше, то не, не такий, як сказати, бодрий. Тому треба старатися вставати пораньше і займатися якимись справами, а потім краще вдень відпочити і знову займатися своїми справами. Відпочивати, звичайно, треба, і, і відпочивати треба не менше семи годин. Але якщо ви вночі менше поспали, то можна вдень трошки відпочити. Це теж корисно. Ще хтось приєднався. Вітаю, друзі. Всім доброго ранку. Пишіть, звідки ви, чому так рано встаєте, чим займаєтеся. Я одного часу багато читала літератури і читала, що в кожної людини свій графік сну, свій темп життя, і для кожного, ну, якби свій час, хтось встає раніше, хтось пізніше, і відпочиває також по-різному. Як ви знаєте, є жаворонки, є сови. Ну, говорять, що це не е, природне, це вже люди якби самі собі придумали, хто як встає, так і, ну, як налаштувався, так і встає. Але е, відпочивати треба. Я читала, е, був якийсь вчений знаменитий, ну не буду брехати, не пам'ятаю, як його звали, і він е, взагалі не спав, але він там кожний через час на п'ять хвилин е, відключався. От працює, працює, на п'ять хвилин він відключився, і він, йому доста- було достатньо того часу для того, щоб відпочити. І знову з новими силами працював і добився дуже гарних результатів. Говорять, що успішні люди встають рано, і дуже багато я таких прикладів знаю. І є люди, які навіть по життю просто, ну, чи може з молодості так привчилися, чи як, що встають зарані і, ну, лягають зарані.
І в мене не виходить, рано встала, але лягаю все рівно пізно. От вчора так в мене і вийшло. Друзі, ще хтось приєднався, вітаю, пишіть коментарі, від, звідки ви, чим займаєтесь, чому так рано встаєте. Так що, друзі, треба е, нормально, ну, взагалі організм відчуває, коли йому що треба робити. Я сьогодні, звичайно, вже трошки мені тяжче було вставати, чим вчора. Вчора якось швидше, на більшому ентузіазмі я встала. Сьогодні поставила на раніше е, будильник, але трошки вже чаще було вставати. Але я думаю, коли я війду е, в графік, то тоді буде, ну, це більш простіше робити. Друзі, пишіть, звідки ви, чим займаєтеся, які у вас плани на сьогодні, чому встаєте рано, хто на роботі, хто відпочиває, пишіть. Дуже приємно, аудиторія трошки тримається. Пишіть коментарі, я буду чекати з задоволенням, буду відповідати на вашу, е, на ваші запитання. Ну і рекомендації. Бажаю всім гарного дня, здоров'я, миру і всього самого найкращого. Вітаю, ще хтось приєднався до нас. Доброго ранку всім, гарного дня, здійснення мрій, щоб все у вас було гарно, щоб все вдалося. Пишіть, друзі. Ще хтось приєднався, вітаю. Так що, друзі, відпочивати треба, але й працювати треба. І якщо ви налаштовані щось до чогось досягнути, якоїсь цілі, то треба вставати рано, робити спочатку справи, які нагальні, щоб в перший час зробити, а потім вже по плану. Можна складати план для того, щоб скоректувати свій, свій час, і в плани, план пишете спочатку важли, самі важливі свої ну, задуми, а потім вже те, що, як кажуть, второстепенне. Вітаю, ще хтось приєднався. Друзі, пишіть. Вітаю всіх. Так що, друзі, можна писати плани, писати, і потім я собі пишу, не, не кожного дня, але пишу і відмічаю, що я встигла зробити, що я не встигла зробити. Всього переробити не встигнеш. Часто буває, понаписуєш собі плани і думаєш, те, те, те зроблю. Коли починаєш робити, реально розумієш, що ти не вкладаєшся в ці плани, не встигаєш. І, звичайно, в першу чергу робиш те, що важливіше. І вже на, на слідуючий день остаються ті плани, якщо вони важливі, ти їх робиш в перший, перший, ну, в першу чергу, а потім вже все знову так же само, що встигла, що не встигла. Я вже колись сказала, вітаю, друзі, ще Поприєднувалися люди. Доброго ранку, всім гарного настрою, всього найкращого. І е, кожного дня ти собі щось робиш, і я кажу, в мене вже була така тема, я говорила, що я нічого не встигаю. І, і дійсно, наплануєш, наплануєш, потім не встигаєш. Але дійсно, ну, в нас і організм не, як кажуть, не резиновий, не розтягується і час, і здоров'я, тому треба робити те, що ти встигаєш, а потім вже відкладати на потім те, що, ну, що встигнеш, то встигнеш, не встигнеш, значить воно не на часі і воно не, не так е, е, актуальне на, на даний час. Так що, друзі, пишемо. Доброго ранку всім, вітаю вас, гарного дня, здійснення мрій, всього самого найкращого. Всім привіт! Пишіть. Хтось збирається на роботу, хтось відпочиває, хтось лежить в постілі і спостерігає за мною. Всім гарного дня, всім здоров'я, миру і всього найкращого. Вітаю, друзі, ще приєдналися. Дуже рада, але ніхто щось нічого не пише. Пишіть, друзі. Будемо спілкуватися. Всім доброго ранку. Ну і ще про роботу. Якщо ви хочете чогось достигнути в житті і хочете якихось успіхів, то, звичайно, ставте собі цілі і старайтеся виконувати. Якщо ви вже поставили собі ціль, то не відходите від неї, тому що сьогодні хочу, завтра не хочу, завтра та ладно, якось обійдеться. Тому старайтеся ставити цілі і йти до них. Якщо ви не відступите, то все у вас вийде. Якщо ви, звичайно, сьогодні хочу, не хочу, то і нічого так і не вийде. Багато людей так по життю і е, виходить, що е, ой, думаю, що те, те, те буде, е, чомусь в мене не виходить, чомусь те на, собі нафантазував, там щось на, напопридумував, а в житті чомусь не виходить так. Ну, тому що немає е, сили волі, немає натхнення, немає е, стимулу. І саме перше треба, якщо ти намітив якісь плани, то треба їх виконувати і не відступати. Друзі, дуже приємно, десять чоловік, але ніхто нічого не пише. Вітаю вас всіх, всім гарного дня, гарного ранку, спокою, миру. Хай все у вас буде добре. Жду ваших коментарів, пишіть, ставте вподобайки. А то всі, мабуть, сонні, нічого нікому не хочеться. То приєднуються, то від'єднуються. Але трошки тримається аудиторія, друзі. Я так розумію, що, мабуть, ті, хто мене знають, дивляться, але нічого не пишуть. Будь ласка, пишіть. Я буду дуже рада.
Ставимо цілі, йдемо по життю впевнено і досягаємо своїх цілей. Пишіть коментарі. Друзі, вітаю. Всім доброго ранку, гарного настрою і всього найкращого. Пишіть коментарі. Давайте хоч привітаємося. Жду ваших коментарів. І будемо йти до нових цілей, ставити собі плани і виконувати їх. <clears throat> Вибачаюсь. <clears throat> Вітаю, ще хтось приєднався, друзі. Доброго ранку, гарного дня всім, всього самого найкращого. Пишіть коментарі, звідки ви, чим займаєтеся, чому в такий час не спите. Чи проснулися і, і з просоння тільки дивитеся, чи відповідати, чи не відповідати. Ще хтось приєднався, друзі, вітаю. Дуже приємно спілкуватися, але хочеться зворотного зв'язку. Пишіть, які вам теми цікавлять, на яку тему можна поспілкуватися. У мене дуже багато захоплень і багато чим займаюся, так що можна на любу тему поговорити. Я і шию, і в'яжу, дуже люблю квіти, вирощую і кімнатні, і вуличні квіти. Городом займаюся, трохи птицею займаюся, так що багато різносторонніх в мене захоплень, тому пишіть, кому яка тема цікава, будемо спілкуватися. Друзі, пишіть, доброго ранку, всім гарного дня. Пишіть, хто чим займається, в кого є які сьогодні плани, чому не спите в цей час. То від'єднується, то приєднується. Друзі, вітаю всіх, хто приєднався. Пишіть коментарі, будь ласка. Мені дуже приємно спілкуватися, але хочеться зворотнього зв'язку. Я ж кажу, пишіть теми, на які ви хотіли б спілкуватися, і будемо знаходити теми. Буде цікавіше, тому що е, не знаю, хто дивиться і кого ще цікавить. Приєднуються, від'єднуються. Ну, друзі, звичайно, приємно, що аудиторія хоч трохи держиться. Сьогодні краще, ніж вчора, так що комусь цікаво, хтось дивиться. Не знаю, наскільки цікаво я розповідаю, тому що, ну, якоїсь теми я не можу підібрати, тому що, я ж кажу, не знаю, ну, аудиторію, але хотілося б спілкуватися, тому пишіть, які теми вас цікавлять. Ще хтось приєднався. Вітаю, друзі, гарного дня, доброго ранку, всім натхнення і всього найкращого. Дякую, хто приєднався. Пишіть коментарі, друзі.
Приєднуються, від'єднуються. Друзі, вітаю. Приєдналося зараз нас п'ятнадцять чоловік. Вітаю всіх. Доброго ранку, гарного настрою, всього самого найкращого. Пишіть, звідки ви, чим займаєтеся, чому встаєте в такий ранній час. Друзі, давайте спілкуватися. Мені дуже приємно, але бачу е, постійних сім чоловік, я так розумію, то включається, виключається. Ну що, друзі, рада була з вами поспілкуватися. Буду готувати до наступного разу якусь тему, але часу багато не буде, тому що в мене плани йти працювати, встаю рано для того, щоб пораньше попрацювати побільше. Тому дякую всім, хто долучився. Всім привіт, хто ще долучається. Рада була з вами поспілкуватися. Всім доброго ранку, гарного дня, спокою, миру, здійснення мрій і всього самого найкращого. На цьому завершую свою трансляцію. До нових зустрічей. Пока.